Володимир Кличко завжди вважався більш технічним, був більш популярним та навіть знімався у голівудських блокбастерах, але справжній страх та справжню повагу відчували саме до старшого брата Віталія. Суворий важкий погляд, непробивна щелепа та удар, від якого в опонентів буквально текла кров з вух. Сьогодні ми згадаємо, чому так боялися Віталія Кличка на професійному ринзі. дев'яносто восьмий рік. Двобій проти Альбена Белінський. Рекорд п'ять нуль. Всі перемоги нокаутами. Міцний коренастий Белінський рвався у середню дистанцію, щоби шморгнути Віталія важким боковим. Але Кличко чудово працював лівою, контролюючи дистанцію. Подивіться, наскільки швидкий та маневрений Віталій для його габаритів, вражаюче. Альбен збиває супротивника з ніг імпровізованою підсічкою, та Вітаміну це не сподобалося. Короткий лівий бовтанув Белінський, Кличко відчув кров, та правий боковий вирубає бідолагу наглухо. Все почалося із